251 хітпойнт він вже зчистив сетапу супротивних сил, і це вже прекрасно, танкісти, правда? А чому б і ні? Якщо є можливість реалізуватися, тому можна і реалізувати. Бачиш, якщо грати від башні, яка, до речі, може танкувати, і не всі знають, що можна лупашити його такі лючки, і навіть під маску гармати, якщо заряджати голду. Але ми знаємо, що не всі заряджають голду або просто не мають змоги ставити голду із-за свого фінансового забезпечення. <laughs> Танкісти, є таке чи нема? Добре, беруть базу, наші беруть базу. Що ви базу берете? Давайте краще розчехляти, давайте краще набивати і напулювати. Що база дасть? База дає профіт, звісно що ж, але не такий великий буст, як напуляна шкода. Як damage, правда, після бойову статистику. База, звісно, це круто, але потрібно damage. Нам потрібен damage, а ну з'їжджай, хто там базу бере? Ти що? О, чманів чи що? Наш важкий танчик базу бере. Та як ти що робиш?